Мітинг-реквієм з нагоди тридцятих роковин від дня аварії на Чорнобильській АЕС відбувся двадцять шостого квітня біля монументу на честь працівників та ветеранів органів внутрішніх справ, учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. В заході взяли участь виконуючий обов'язки міністра внутрішніх справ, керівництво ем ве ес, ветерани та родини загиблих.
Ми прийшли вшанувати пам'ять загиблих в Чорнобильській катастрофі. Пройшло тридцять років, але як це як вчора було.
Мой муж Остролоцкий э, Сергей Валентинович работал в отделе связи и после Чернобыля в скором времени умер. С первого дня и ушел оттуда вот тогда, когда ему было уже скоропостижно совсем плохо. Лишь тогда ушел с места. Я осталась с двумя детьми, двух детей подняла. И спасибо э, Луценко, спасибо Василию Васильевичу Дурдинцу, что все ребята отдел связи помогли мне поднять двоих детей.
Ліквідатори аварії з сумом згадують страшну катастрофу.
восемьдесят шестой год, двадцать шестого апреля, нам объявили, что взорвался Чернобыльский АЭС. Сколько друзей моих погибли. Бывшие работники ГАИ. Я работал почти шесть лет в ГАИ. Из них три с половиной работал во время Чернобыля. Есть родители, жены, дети, которые ушли в этой жизни, пухом земля будет.
До монументу було покладено квіти. Священники провели панахиду за працівниками, які загинули внаслідок Чорнобильської катастрофи.
Не було запобіжних заходів продумано. І в результаті дійсно реактор вийшов з-під контроля, значить, відбувся страшний вибух, пожежа. Тільки в Україні три з половиною мільйони людей потерпілих. триста шістдесят тисяч учасників ліквідації, ліквідаторів. Це колосальні збитки несе наша країна на протязі цих тридцяти років.
Далі ветерани, курсанти академії, члени родин померлих працівників пройшли до Центру культури та мистецтв для участі в церемонії нагородження та концерту «Реквієм». Будь в курсі новин району, підписуйся на наш канал в Ютубі, став лайки або дизлайки, залишай коментарі. Якщо ж ти дивишся наш сюжет з мобільного пристрою або планшету, переходь на посилання в описі відеосюжету.